Це швейцар готелю «Жорж». Чому я тут? Та бо це центральна вулиця Львова. На тому кінці оперний театр, а тут праворуч починається вже бульвар Шевченка. Готель «Жорж» – дуже старе місце. Колись у 18 столітті тут був ресторан. Тому ревізору цікаво, що знаходиться в цьому красивому будиночку. Добрий вечір, з вами ревізор. Ви пан швейцар?
Ні, охорона.
А, охорона. А, я думаю, що ви так не посміхаєтесь. Добрий вечір, програма «Ревізор». Мене звати Оля Фреймут.
Мене Мар'яна звати.
Мар'яночка, дуже хочеться показати якийсь номер, яким ви пишаєтеся.
Ну, ви знаєте, на жаль, у нас не буде такої можливості, тому що номерів вільних наразі немає.
Та нічого, я забронювала. У мене заброньований номер на ім'я Левченка.
Олег Левченко, так.
Та-та-та.
За 720 гривень.
Прошу, 200.
Номер стандарту у вас двохмісний, правильно?
Та. Дякую, Мар'яночка.
Кімната знаходиться на другому поверсі.
Боже, тут як ніби Буратіно вас жив. Дивіться, який ключик. О, яка краса, яка ліпка. Мармур? У-у-у! Вибачте, пан охоронець, я б так з кимось зараз так от покричала. Почуваюсь львівською панною, яка піднімається до гори, на неї там чекає якийсь граф. Він, напевно, коханець, тому що до чоловіка так не піднімається. Шлейф парфумів просто розноситься цим холом. Почуваюся маркізою, яка йде на здибанку до графа.
А граф, здається, у дантиста.
Тут дуже шумно.
Тут і казочці кінець.
Добрий вечір! Мужчина, а що ви робите?
Паркет.
Паркет? А це отак от робиться паркет?
Вважайте, не пораньтесь.
А, добре, все. Боже, який камін! Боже, я не можу. Тут ви робите ремонт, та це буде конференц-зал. Ох, шумні сусіди, дуже пилючно. Ми різко посивіли. Продовжуємо нашу екскурсію. Ну, сусіди дуже наполегливі. Уявляєте, жити тут? Хлопець працює на славу, я його розумію. Ключі. О, можна зазирати, як в казці.
Цікаво, як довго вона триватиме цього разу.
Я почуваюся якимось діамантом, який заходить у скриньку. Готель «Жорж», він зроблений із природних матеріалів. Тут дерево, тут цеглинка, трохи пішла тріщина від давнини. Тут немає банальних шаф купе. Подивіться на цю платяну шафу. Вона мешканка Австрії на вигляд. В готелі розраховано на щастя. Тут мають жити двоє, які люблять один одного. Два графині, граф і графиня. Смужка дуже модна в цьому сезоні. Робить цей стілець витонченим і зухвалим. Він не просто стілець, він стілець. <laughs> Батарея. Ну просто така батареєчка жменька, яких навіть шкарпетки не посушиш. А батарея, тут Саша може собі сушити і шкарпетки, і штани, і, перепрошую, навіть куртку. Ну що, Саш, можеш? І шапочку. <laughs> Хоп. Ой, боже мій, як це гарно. Я ще такого красивого вікна не бачила, зараз розплачусь, чесно. Справжнісіньке дерево. Чисто та й чисто. Це вікно має раму. Не просто місце за вікном, а картина, написана з любов'ю. Так, досить вже тут сентиментів. Давайте на ліжко подивимось. Це що за килими? Оце простирадло дуже важке, як для такого ліжка, і воно більше схоже на килимок для підлоги. От подивіться. Але білюсінька постіль, цукерочки. Ну так, трошки жлобсько, бо у хороших готелях на ліжечко кладуть дорогий шоколад. На матрасі плям немає, подушка пір'яна, опльована. На ній впрів хтось. Що у нас під матрасом? Матрасом чисто. А це що таке?
Ну таке.
Ой. Це ж апельсиновий сік? Саша, Сереж, да? Фреш.
Угу. Свіжо вдавлений.
О! А я так тішилася, як дідько цвочком. Ну, є пил. І це не пил середньовіччя. Ванна. Сашенька, пішли. Змивається вода, білий туалетний папір. Сам душ. Тут немає плісняви. Кремезним людям сюди зайти важко. Доведеться втягнути в себе всі частини тіла. Саш, заходь. Давай. Давай, Сашка. Боком тільки заходити, там можна? Ну, якщо ви жінка і у вас є груди, то тоді <laughs> краще, не знаю, тоді що вам робити. Косметика власного виробництва, готель "Жорж", фен, білі рушнички і дзеркало, обрамлене в рамочку. Тут все наче картина. Коли ви дивитеся на своє личко, це не просто лице в прищах, або ранкове лице у трошки зморшках і втомі, або лице у непобритих вусах. Це картина. Бачите?
О, а тут що за плита? А, закрийте очі, я вам зараз щось покажу. От подивіться на мене, кого я вам нагадую? М? Правильно, 30-літню жінку. А тут жив автор цього твору Оноре де Бальзак. Жив у готелі «Жорж» у цій кімнаті. Ось тут, в кімнаті номер 7. Хоча не така відома. <laughs> А, ну, звичайно, його нема вдома. Він ж давно вмер. <laughs> Боже мій, сука, як. А мені треба подивитися, якими є ці кімнати за білими дверима. Вже так ніхто й не відчинить. Менеджер. Ой, добрий вечір. Вибачте, будь ласка, програма «Ревізор». Можна до вас зайти?
Заходите.
А, які ви краси! Ви танцювали?
Нет, у нас делегация по спортивной акробатике.
Я завтра по спортивной акробатике.
Ой, дівчатка, а це номер, в якому можна жити в багатьом. Клас.
Это четырехместный номер, но нам разрешили тут с пупсиками.
Скільки коштує цей номер?
2300 мы заплатили.
2300?
За трое суток, да.
2300.
И за всех детей.
А це ваші матраси.
Да.
А ну подумай, видите, здесь что-то кто-то сделал.
Угу. Ну, что-то кто-то, да.
Вот здесь кто-то маникюр свой проверял. А де у вас тут, вибачте, душ?
Душ вот прям через дорогу, как говорится.
Дякую, спасибо, что пустили. Пока.
Вам спасибо.
До свидания, извините.
Ревізор повертається у свій номер, аби обміркувати висновки. Аж раптом.
А тут є душ.
Мабуть, той самий, про який нам щойно казали. Тут купають дітей.
Душ готелю «Жорж», на жаль, не стародавній, а понищений. Тут порепалися стіни, як п'яти у працьовитої жінки, яка вже століття працює на городі.
Тож, яким буде вердикт ревізора?
Готель «Жорж» знаходиться на проспекті Свободи. Тут у Львові відбувається все. Тут і книгарні, і кав'ярні, і ресторани, і люди, і студенти. <laughs> Всі. Інтер'єр. Я вперше дивилася на вікно і плакала від щастя. Ну, не вперше, <laughs> але плакала. Тут все особливе, розумієте? Немає гіпсокартону, все дерев'яне, а дзеркала обрамлені в рамки. Тому ваше неголене, втомлене ранком личко буде виглядати картиною. Батареї в людський зріст. Ціни: двомісний напівлюкс на одну особу 720 гривень. Якщо ви не одинока, а з мужчиною, то 800 або навпаки. А найдешевше розміщення 270 гривень з однієї особи. Обслуговування. Мужчина, який стояв на місці швейцара, виявився охоронцем. Напевно, не хотів мені торбу нести. А Мар'яна на рецепції щиро усміхалась, тільки, на жаль, не допомогла мені відшукати мій номер, і мені довелося блукати довгими, добре що красивими коридорами. У Жоржі може бути шумно, незважаючи на те, що тут проживають люди, Я знайшла паркетника, який в насолоду собі шумів, стелив паркет. Готель «Жорж» особливий. Тут є номер Оноре де Бальзака, якого немає з поважної причини, він помер. А ще є номер «Рукавичка», в якому живе семеро козенят. Чистота. У готелі «Жорж» жити добре, чисто, поки не придивляєшся. Я, на жаль, придивилася, підняла ось його і знайшла ось то. Подушка також, вибачте, опльована. З цим і тим йду на рецепцію. Мар'яночка, ви знаєте, я коли зайшла в номер, я так тішилась, я так посміхалася, я притулилась до вікна, і в мене сльоза потекла по щоці. Правда, дуже красивий інтер'єр. Але такі дріб'язки, які виявились для мене фатальними, я б на цьому ліжку не заснула. Знаєте чому? Тому що оця подушка, подивіться, вона вся в розводах. Ви часто змінюєте подушки?
Ну, покоївки стараються, якби керівник, який
Це не від покоївок залежить.
відповідає за це, ну, стараються це робити якось максимально регулярно.
Ну ви ж бачите, та, оці всі розводи в воду. Хтось категорично, ну, це неприємно, у вас все має бути ідеально, бо для цього ви маєте все, ви маєте історію в своїх руках. А оце я знайшла під матрасом. Що це таке?
Не додивились.
Ой, не беріться руками.
Давайте я візьму салфеточку.
Оце. Всі рукавички. Оце. Просіть покоївок дивитися, що відбувається під ліжком.
Обов'язково. Ну, все одно ми стараємося для наших гостей. Ми раді, що ви до нас приїхали. Ми стараємося для наших гостей.
Ми показали все. А поки що, зважаючи на ці прикрі нюанси, які не дали мені солодко заснути, рекомендувати готель «Жорж» ревізор не може.